Всім бажаю здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Вирішив сьогодні я вибратись вечорочком. Прям дуже-дуже-дуже на трошки на риболовлю на спінінг. Зібрав я фінеску і вирішив я вибратись на мікрорічку свою. Був на Бистриці, до речі, недавно і спіймав одного голавлика. Це круто, так що скоро буде, я надіюсь, відосик з Бистриці, якщо вона спаде, бо вона знову піднялась трішки. Приїхав я на ось таку річушку. Будемо старатись зараз піймати якусь хижу рибку. До речі, ви гляньте, яка вона шуглива, наскільки я далеко. І тихо говорю, досить тихо, а рибка вже потікала. Чудовий захід сонця, природа, все квітне, всі співають пташки. Ось ще один вихід якоїсь рибки. Будемо старатись спіймати тут всю рибу, не знаю. А, качки. Два селезня. Ну, будемо надіятись, що вони нам не помішають. Що ж, камеру на груди і вперед. Так, ну розпочнемо, я думаю, з волкера. Так, десь був у мене, вже не пам'ятаю де. Не хочу класти оригінал, хочу копію класти. Давно я не рибалив, не можу знайти волкер. А ось знайшов. Знайшов, то що треба. Так, це копія на товаді. Так, ось такий китайський товадік. Ну, не знаю, ніби я тихо дуже сижу. Прив'язав я флюрик 0,23. Я надіюсь, зубата нам не попадеться. Так, ну що ж, пробуємо.
Цілий день дуже... Оп, вихід. Оп, оп, є. Оп, вихід. Оп, оп, є. Ви ж гляньте, яка крута покльовка була. Це голавлик 100%. Це та рибка. Ой-ой-ой-ой-ой, за якою я сюди прийшов. Ви гляньте, який. <laughs> Ви просто тільки погляньте на нього. <laughs> Вечірній голавлик, ну, четвертий закид. Четвертий, третій закид і ось така крута рибка. Ми довго його не мучимо, відпускаємо і продовжуємо риболовлю. <laughs> В рідну стихію. Так. Це самочка з ікрою. Маленька має жити. Давай. Давай, давай, маленька. Та-та-та. Давай, давай. Поплив. Вподобайку. <laughs> Чудовий голавлик. Так, ну як-не як, перша рибка. Так, далі, бо часу мало. Рибка прокинулась, це дуже-дуже тішить. Оскільки цілий день було тепло, плюс 25 на сонечку навіть прогрівалось. І я на вечір вирішив так вибратись, спробувати спіймати. І не помилився. Саме приємно, що це був голавлик. Це, напевно, саме приємно. Бо очікував щуку, напевно, окуня. На голавлика мало шансів було, але, як бачимо, він клюнув. Ну і, звісно, клюнув, трошки пошугав нам рибку. Нічого страшного. Пробуємо туди закинути. Дуже надіюсь, тут щучка не живе. Так, є вихід за воблером. Але без клювання, просто проводить. Просто проводить. Оп, вихід. Але мимо. Нарешті, нарешті почалось це, коли можна половити на поверхностні приманки. Напевно, одна з видовищних риболовль на поверхностні приманки. Типу стіки, волкера, попера. Так, ну тут ще має бути окунь 100%. Цікаво, чи він взагалі є. Він зараз не реститься, так що, напевно, йому зараз не до волкера. Хоча все можливо.
Декілька проводок, результату не дали, міняємо. Так, 35-й плаваючий річ. Пробуємо на нього. Так, поклав я скруточку малу, в разі чого. Ух, як рибка кидається. Зацеп. Думав, клювання вже було. <laughs> Якийсь був камінчик чи щось схоже. Відверто кажучи, навіть не пам'ятаю, яке тут вже дно, так що кидаю так. <laughs> В разі чого, напевно, полізу. Ух, гарні виходи є, гарні голавлі. Так, ну, коротка, коротка сьогодні риболовля вийде. Ну нічого. Рибку ми спіймали, і це головне. Трошки коники неслухняні. <laughs> Та. Покльовка була. Було зразу клювання на падінні. Так. Цікаво, напевно, голавлик був, бо не попав. А ну, може трошки з дальнячка він клюне. Так, ну було клювання, це щось гарне було. Дійсно було щось гарне, але воно не попало. Щучка би добрала, напевно. Був голавлик. Ось така малесенька оберталочка. По типу АРС-ки. Але ще менше. Ось така. Золотиста. Ну, спробуємо. Ух, тяжка, до речі.
Так, ну ось риболовля підійшла до кінця. Коротка, коротка, дуже коротка буде. Ну, нічого, рибку ми спіймали, це головне. Спіймали ми голавля, до речі, на поверхностну приманку. Це дуже і дуже круто. Так що, друзі, всім дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось на рибалці.